Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал, також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, п'ятого січня дві тисячі двадцять четвертого року президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден прибув до штату Пенсільванія, де виголосив свою промову, яка фактично є першою в контексті його виборчої кампанії дві тисячі двадцять четвертого року. Також варто зазначити, що він виголосив цю промову фактично за день до трагічних подій, які відбувалися шостого січня дві тисячі двадцять першого року на Капітолійському пагорбі. І під час своєї промови Байден робив акцент на цих подіях. Отже, в даному відео ми проаналізуємо основні тези Джо Байдена, які він виголосив в Пенсільванії, і, власне, зрозуміємо, з якими основними тезами Байден буде йти на вибори двадцять двадцять чотири для того, щоб переобратись і, власне, отримати другий овальний кабінет. Отже, перше, що потрібно відзначити, так те, що Джо Байден основний акцент під час цієї промови робив на таких категоріях, як свобода і демократія. І це не просто якісь окремі категорії, а це захист цих принципів під час виборів двадцять двадцять чотири. І він прям сказав прямо: наша кампанія спрямована на збереження та зміцнення нашої американської демократії. Тут можна зробити висновок, що саме свобода і демократія будуть такими основними стовпами виборчої кампанії для Джо Байдена. Тобто саме захист цих категорій. Про це Байден буде достатньо активно говорити і таким чином намагатись заробити виборчі дивіденди. Далі це, звичайно, його ймовірний опонент Дональд Трамп. Байден присвятив значний час для критики Трампа. І ця критика стосувалась того, що у Трампа зовсім інші цілі на вибори двадцять двадцять чотири. Також Байден критикував Трампа за події Капітолію і, звичайно, щодо скасування виборів дві тисячі двадцятого року. Загалом, перша теза, яка стосувалася Трампа, була наступною. Кампанія Трампа присвячена йому, не Америці, не вам, тобто виборцям. Кампанія Трампа одержима минулим, а не майбутнім. Він готовий пожертвувати нашою демократією, поставивши себе при владі. Тобто ось навіть у цій тезі Байден знову ж таки згадує поняття демократії і говорить про те, що Трамп є якраз загрозою цієї категорії для Сполучених Штатів Америки. Далі Трамп Розкритикував дії Трампа у період шостого січня дві тисячі двадцять першого року. Пряма його цитата наступна. Він відступив від Білого дому, коли Америку атакували зсередини. Вся нація дивилась з жахом, весь світ дивився з недовірою, а Трамп нічого не зробив. Тобто фактично звинувативши Трампа в тому, що останній під час цих подій не приймав якихось активних дій, щоб, до прикладу, закликати своїх прихильників не робити відповідні штурми або загалом виступити з якоюсь промовою, щоб, власне, заспокоїти натовп. І Байден якраз це відмітив у своїй промові, що Трамп фактично там нічого не робив. Тут варто зазначити, що Байден, він не коментував оці кримінальні звинувачення в бік Дональда Трампа, оскільки це є, знову ж таки, справа суду, і саме суд повинен встановити вину чи невину Дональда Трампа, і це абсолютно була правильна позиція з боку діючого президента, тому що це можна було розцінити, що Байден намагається якось вплинути на судовий процес. Тому про це згадки, знову ж таки, не було щодо кримінальних звинувачень. Але бездіяльність Трампа під час подій Капітолію тут було зазначено достатньо чітко Байденом. Далі. Спроба Трампа скасувати вибори у дві тисячі двадцятому році та бездіяльність шостого, під час подій шостого січня двадцять першого року були одним з найгірших невиконаних обов'язків президентом в історії Сполучених Штатів Америки. Про це також говорить Джо Байден. І ще одна теза – це критика Трампа за те, що останній відмовився засудити політичне насильство, особливо після подій шостого січня дві тисячі двадцять першого року. І далі така більш розлога цитата. Вислухайте мене чітко, я скажу те, чого не скаже Дональд Трамп. Політичне насильство ніколи не є прийнятним у політичній системі Сполучених Штатів Америки. Цьому немає місця в демократії. Люди, які штурмували Капітолій, були повстанцями, а не патріотами. І що заворушення це було насильницьким нападом, а не мирним протестом. Намагаючись переписати факти шостого січня, Трамп намагається вкрасти історію так само, як він намагався вкрасти вибори дві тисячі двадцятого року. Але ми знали і знаємо правду, тому що бачили це на власні очі, зазначив Джо Байден. Тобто, ось ці тези, які ми проаналізували, вони були, по-перше, спрямовані достатньо критично в бік Дональда Трампа, а по-друге, в кожній з цих тез ми знову ж таки зустрічаємо поняття свободи, поняття демократії, і в більшості з цих тез Байден робив акцент також на подіях шостого січня дві тисячі двадцять першого року, так, з метою, щоб і цього загалом більше не відбулось у Сполучених Штатах Америки. Ну і, звичайно, щоб показати, які там справжні наміри, на думку Байдена, має колишній президент США Дональд Трамп, намагаючись повернутися до Білого дому. Також варто зазначити, що була згадка про Джорджа Вашингтона з боку Байдена. Він сказав наступне. Їхня місія, як говорив Вашингтон, була нічим не меншим, як священною справою. Боротьба за свободу, свободу та демократію. Тут, власне, описувалися події, коли Сполучені Штати Америки, власне, виборювали власну незалежність. Тобто цю тезу він також зазначив в контексті Джорджа Вашингтона. І остання теза, вона була також пов'язана з Трампом, але в більшій мірі була направлена на протрампістських республіканців від групи MAGA. І тут Джо Байден сказав, що не дозволить Трампу та республіканцям MAGA змусити Сполучені Штати Америки відійти від демократії. Я відмовляюсь вірити, що в дві тисячі двадцять четвертому році ми, американці, вирішимо піти від того, що зробило нас найбільшою нацією в історії світу. Свобода, свобода, свобода. Демократія все ще залишається священною справою, і немає країни в світі, яка могла б очолити світ в кращому стані, ніж Сполучені Штати Америки. Ось така фактично ще була одна цитата з боку Джо Байдена. І тут знову ж таки посил як до Трампа, так і до ультраправих республіканців, що буде боротьба фактично на цих виборах в дві тисячі двадцять четвертому році за те, чи збережеться власне демократія і свобода у Сполучених Штатах Америки. Ось загалом така промова перша в рамках виборчої кампанії вийшла у діючого президента США Джо Байдена. І підсумовуючи її, ми знову ж таки робимо висновки про основні стовпи виборчої кампанії Байдена – це свобода і демократія, це критика Байдена і представлення його в образі людини, яка може відійти від демократичних принципів у Сполучених Штатах Америки. І, власне, це вибір дві тисячі двадцять четвертого року за там продовження розвитку Сполучених Штатів Америки як однієї з найпотужнішої держави в світі, про що, в принципі, говорив Байден ось у цій останній тезі, яку я, власне, вам процитував. Ось така загалом подія трапилась у штаті Пенсільванія. Хочу нагадати, що сьогодні, восьмого січня дві тисячі двадцять четвертого року, Джо Байден має прибути до штату Південна Кароліна і, власне, там також провести виступ. Ми його також проаналізуємо і опублікуємо відео на YouTube каналі. А це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобаєчку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!